Українські поети та письменники, які загинули під час повномасштабної війни. Гліб Бабіч. 28 липня 2022 року загинув 54-річний поет, автор пісень, волонтер і співзасновник громадської організації «Республіка. Брати по зброї». Він воював, захищаючи Україну, ще в 2014-2019 роках. У 2021 році видав збірку «Вірші та пісні», в якій відображена війна. Відомим Гліба Бабіча зробили тексти пісень для гурту «Козак Систем». Пісня на його слова «Подай зброю» стала неофіційним гімном 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Мій вірш читає Максим, учень 6 класу.
А нас не зламати і навіть не вбити, тому що відродяться з попелу квіти. Побачиш, утримавши небо у серці, додому прийдуть едельвейси. Хто ближче до неба, той ближче до Бога, і з вільними поруч іде перемога. Нам доля над іншими небо тримати. Працюємо, брате.
Іван Леньо, один з лідерів рок-гурту, написав про Гліба: «Ми написали з тобою «Подай зброю», «Сила і зброя», досить сумних пісень, «Свобода, наче любов», «Мольфар», ті, що тримають небо над Різдвом. У нас залишилася одна пісня, яку ми мали видавати буквально на днях «Не покинь». Ніколи б не подумав, що саме вона стане прощальною в нашому з тобою житті. Я тебе любив, я люблю і буду любити, бо ти мій внутрішній голос». Володимир Вакуленко. У березні 2022 року російські військові викрали з будинку в Капитолівці біля Ізюму дитячого письменника Володимира Вакуленка разом з сином. Його сина згодом звільнили, і зараз він у безпеці, а самого Володимира не вдалося знайти навіть після того, як у вересні Збройні сили України звільнили Харківську область. Хоча рідні та друзі побоювалися, що Володимира вбили, лише 28 листопада 2022 року експертиза ДНК підтвердила його смерть.
Мій вірш читає Максим, учень 8 класу.
Володимир Вакуленко, «Сьогодення». Землі розтискаються рани, гримить повсякдення, гримить, і сунеться лихо шатрами, і спокій зухвало йдуть бить. Потріскався мозок на друзки, ростуть з підземелля гриби, зав'язують карка мотузки, життя на могилі журби.
Навколішки моляться, просять: о Боже, спаси, захисти. Суспільство, що ж коїться в морзі, духовність лежить у біді.
Олександр Бережний. Вірші під обстрілами. У перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року Олександр Григорович добровольцем прийшов у військкомат і був мобілізований. Служив у обслузі 2-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 7-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону Збройних сил України. Свій 57-й день народження в березні 2022 року відзначив зі зброєю в руках. На передовій він розпочав новий зошит своїх віршів. Вірив, що коли дійде до останньої сторінки, закінчиться війна та настане мир. Писав у вільні хвилини навіть у зоні бойових дій. Побратими передали дружині його блокнот зі збіркою віршів «Харків». Вірші під обстрілами. Він і вона. Мріяв повернутися до рідних Жовтих Вод, видати чергову поетичну збірку «Він злетить» та презентувати її громаді.
Мій вірш читає Анна, учениця 5 класу.
Олександр Бережний. Наше життя для світу – мить, і свічки полум'я горить, разючим холодом по спині приснишся уві сні ти нині. Тож будем жити, Україно, до тебе серцем своїм линем. Так, жити будем, точно знаю, бо перемогу наближаєм.
Олександр Григорович Бережний загинув 4 травня 2022 року під час виконання бойового завдання біля Старого Салтова на Харківщині, де точилися запеклі бої. Його поранення виявилися несумісними з життям, якого він так прагнув. Думки та мрії поета Бережного назавжди залишаються нам у спадок у віршах, написаних у самому пеклі, під обстрілами. Творчий скарб поетичного слова Олександра Григоровича, блокнот із віршами з війни на вечорі. Його пам'яті громаді представила вдова Світлана Миколаївна. У 2023 році літературно-художнє видання «Під обстрілами. Він і вона» Світлани та Олександра Бережних було відзначене дипломом загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання» у номінації «Рубежі подвигів і безсмертя».
Мій вірш читає Андрій, учень 4 класу.
Олександр Бережний, українець. Українець – це не паспорт і не прописка, це гідність, воля і любов до України із колиска. Це крик в душі і знов і знов. Це гідність, мова, пісня, мрії. Це дух свободи, сила, честь. У кожного в очах надія живе на перемогу. Так і єсть. Це дух козацька і сила волі. На все життя це назавжди бажання кращої нам долі, неправду правдою змогти.
Артем Нагайченко. Народився Артем 24 квітня 1993 року в місті Чернігів. У 2010 році закінчив Попільнянську ЗОШ 1-3 ступеня. У 2015 році отримав диплом про вищу освіту у Чернігівському національному технологічному університеті. У 2019-2020 роках проходив строкову військову службу у Збройних силах України. Згодом працював продавцем-консультантом в мережі АТБ місті Київ. У перший день повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну Артем був призваний на військову службу по мобілізації. Служив у військовій частині А1 1815 на посаді стрільця, помічника гранатометника стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону. 12 червня 2023 року його молоде життя обірвали російські агресори. Вдома на нього чекала найрідніші люди – мати, батько і брат.
Мій вірш читає Микита, учень 10 класу.
Рум'яним світанком, вогнем ще нескорені, йдуть вперед армійці, що зі стали створені, гартовані боями, в яких земля дрижала, ті народи не живуть, що нема джала. Душі їх сплелись у боротьбі лозою, навіть Гетьманщина ще не була такою злою, за вбивство злою, за матерів ридання, того ж армія не спить з такого рання. Тримайтесь, браття, доки мокрі ікони, навіть небо знає людей вільних закони. Рід славний, відважний, той, що не знає страху, вдячний у молитвах, що Богу, що Аллаху. Ми живемо без рідних у полі місяцями, щоб пишався батько своїми синами. Нехай тьма суцільна і чоботи в багнюці, паном же не бути московській падлюці. За січі дим у попіл, за розбій кроти, не пробачимо століть розрухи і скрути. Десь літаври чути та соколи кружляє, хто байдужий до свободи, той душі не має.
Юрій Руф.
1 квітня до вояків дійшла приємна новина про знищення Мі-28 російських загарбників неподалік від їхніх позицій. Це було перед полуднем. А під вечір чергове шалене бомбардування ворога. Снаряд розірвався неподалік Юрія Дадака. Смертоносні уламки полетіли в його бік. Лицар українського духу, 41-річний Юрій Руф, справжнє прізвище Дадак, загинув на Луганщині, захищаючи Україну в складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. У нього залишилася дружина та двоє доньок. Поет, викладач, доцент кафедри технологій лісопиляння, столярних і дерев'яних будівельних виробів, кандидат технічних наук, ідеолог, націоналіст, ведучий, засновник бренду одягу Wear та літературно-просвітницького проекту «Дух нації», волонтер, спортсмен. Він був відданим у своєму служінні українській справі, не приймав малоросійства ані в поглядах, ні в діях. Він обрав шлях борця і був таким у всьому, не схильний до ниття та гниття душі.
Мій вірш читає Степан, учень сьомого класу.
Юрій Руф. Гідність для тих, хто гідний, воля для тих, хто вільний, мужність для тих, хто мужній, сила для тих, хто сильний. Що може знати про гідність той, хто її не має? Що може знати про волю той, хто її не знає? Що може знати про силу той, хто боїться сили? Кожному по потребах доля чесноти вділить, кожному по заслузі, кожному по потребі. Ким в світі бути, вибір у руках в тебе.